Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Дали їсти, вже повичищали. Кинув смаколиків їх бурячків, поїли. Ось такі вже наші поросятка. Трохи щось вони були запоносірували, не знав я, що таке. Вже купив уколи, мав проколювати вчора. Але все налагодилося, стало на свої місця, обійшлися без уколів. Ну, я так собі підозрюю, що я, коли тут були в цій клітці великі свині, я давав сюди буряк і в цю клітку давав буряк. А зараз я даю в цю клітку буряк і Льосі даю там дві жменьки буряка. І, мабуть, я перепутав і по інерції, що мав Льосі кинути, я кинув їм буряки. Тому що я знайшов в клітці кусок буряка. І тому вони так трохи послабили животи від буряка. Коли я спитався, ну, як сказав, що треба щось, сказав мені лікар в ветаптеці, що це тільки харчування. А харчування я нічого не міняв. Гранула в мене гранула якісна. Не раз я робив її, рецепт перевірений. І тому я тільки підозрюю, що може бути так, що я помилково кинув їм буряка. Тому що я, коли я їх мав сюди заганяти, я клітку всю вичистив, а десь кусок буряка взялося. Тому я так і підозрюю. Ну і що ж сьогодні, ще вчора наша мальвінка вже загуляла. Отакий у мене є спрей, запах кнура. Я вчора побризкав, і вона там таке, і сьогодні також. Вона товче в доски, гуде. Я так зараз побачу. Вуха нащурила, як вівчарка, і я вже дозу, о, і вже шукає, дивиться, що це, де це. О, підійшла і треться вже об кола. Так вона стоїть, все нормально. Це я вже замовив дозу. Зараз десь передадуть мені її. Я поїду заберу і сьогодні буду осіміняти нашу мальвінку. Ось так. Забрав я вже сім'я.
Коштує 350 гривень. Це два катетера і два флакони. Ну, зараз один буду брати, а інший покладу поки що в погреб. Наша Мальвінка трошки буйствує. Я думав, хоч би вона не перегуляла, бо вона вчора гуляла, я побачив. Але ні, все нормально. Зараз в мене ще я взяв спрей, бризну. Ось катетер. Тут я поставив в теплу воду дозу. Ну і зараз трошки підігріти, як би рекомендується. Ну і зараз будемо починати процес. Знімати не буду, тому що нема кому зняти, а самому я ще не настільки професіонал, щоб і знімати, і осіміняти. Ну що ж, наша Мальвінка сьогодні нас підвела. Не хоче вона стояти. І 600 гривень на вітер. 350 доза, 50 за передачу і 200 ще на бензин, що я поїхав, забрав його. І ось так. Зараз я ще йду, зараз друга година дня, зараз йду ще в ангар робити гранули. Ще ввечері прийду, побачу, що ще ввечері вона скаже. Я думаю, що сім'ї нічого не буде. Ну, вона якась така, як би сказати, ніби вона гуляє, а стояти вона не хоче. Ну, буду бачити ще ввечері. Пробуємо сьогодні вже з транспортером. Зробив я розетку, поставив ще одну трьохфазну, одна в мене була. Одну я ще поставив. Ну і зараз ззаду у нас ось такий був. Ось так воно має бути. Зразу з гранулятора і сипатися на транспортер. І транспортера поклали ось таку, ну це, як би сказати, тимчасово, щось воно ще буде придумуватися. Але хочеться попробувати зараз, щоб як воно вже буде, чи воно буде так охолоджувати. Саме головне питання, чи воно буде охолоджувати.
Ну і зараз будемо пробувати запускати, як воно буде працювати. Ось так йде процес гранулювання конвеєром. Там пар і запотіла камера. Ну і тут ось так сипеться у відро. Гранула тепла така, ну не сказати, щоб гаряча, але тепла. Але саме головне, щоб вона була не вогка, щоб вона не, як би сказати, не запріла. А вона тепла, але суха. Ну що ж, процес іде. Крутиться, сипе, але є мінус. Гранула йде, як би сказати, гаряча і прилипає тут ось до цих скребків і падає ось так під транспортер. Я підстелив так мішки, але все одно це, ну, як би сказати, не вихід, незручно. Так ніби все і нормально, але і ненормально. Тут вона так прилипає і потім відлітає.
Прийшов я ввечері до Мальвінки, і ось що вона робить. Кинув їй їсти, а вона все вигортає. Ну, попробував я так на нього сперся, вона ніби стоїть. Ну, і гризе зубами корито. Ну, зараз буду пробувати, що вона. Може, вона вже дійшла. Зараз налию воду в бак і прийду знов до Мальвінки. О, що вона робить? Що й комбікорм вигорнула, що я кинув. Ну, зараз буду пробувати. Що ж, ввів я одну дозу нашій Мальвінці. Не дуже вона, звісно, хорошо стояла, але дала, щоб ввести одну дозу. Зараз 8 година вечора. І завтра рано, також десь після 8, попробуємо ввести другу дозу. Ну, будемо бачити, як вона. Сьогодні вона стояла, скажімо так, не дуже. Тих два рази, коли я осіміняв, було набагато краще. Але і неспокійна вона така, що вона, якби сказати, не за кнурами, вона ходить, гуде, гризе. Можливо, це ще завтра буде її пік. Ну, будемо бачити. На сьогодні закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. А то в кориті сидить. Підписуємося на канал. На все добре.